Я впевнена, що Україну чекає лайтовий сценарій подій в природних катаклізмах. Але все одно нас потрусить, я думаю, і воду ми побачимо, ну і різне. Ми, коротше, не можемо багато чого передбачити, але елементарне можемо. Так от, для того, щоб ми добре впоралися із цим жахіттям, насправді, я вважаю, що до того, як це просто розв'ється, українцям потрібно позбуватися тривожних станів. Тобто потрібно займатися психологічним здоров'ям, потрібно активно займатися ущільнюванням своєї психіки. І насправді дуже круто, що інформація про природні катаклізми активно поширюється. І ми бачимо в соцмережах, дякуючи людям, які знімають нам страшні події, які постійно відбуваються кожен день. І це все одно нас готує. Когось готує, загартовує, а когось починаються панічні розлади, панічні атаки, страх пробирається так, що, кажеться, серце зупиняється. Так от, мої хороші, далі події будуть, так скажімо так, фарби будуть згущатися. І для того, щоб ти пережив і впорався, тобі потрібно стабільне, сильне психічне здоров'я. А для цього тобі потрібно з собою займатися. Куди ж йти? Ну, як мінімум, до мене в практикум. І займатися з психологами. Тобто ти маєш свій емоційний стан відновити і зміцнити. Тож я тебе запрошую на свій практикум, місце, де ти підтягнеш свій стан, да, вирівняєш його, закріпиш його. І мої практикуми, вони ще і, помімо того, що вони підтягують, да, ти опрацьовуєш свої оці пригнічені внутрішні стани, ти ще ростеш духовно, тому що мої всі продукти, вони пронизані Богом, абсолютно. Всі ці продукти – це реально не тільки мої ідеї, повірте мені. І із-за того, що ми можемо пройти біду завдяки духовному зростанню, да, високовібраційному своєму енергетичному такому насиченому полю, своєму власному, ну і психіки. І це все є в моєму практикумі.